Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Нардеп Юрій Шаповалов розпочав тиждень роботи на окрузі. Кременчук відзначив річницю хрещення Русі та День велосипедиста. Більше цієї та іншої інформації у нашому випуску просто зараз. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Нардеп Юрій Шаповалов розпочав тиждень роботи на окрузі. Згідно з графіком роботи Верховної Ради, кожен останній тиждень місяця для депутатів-мажоритарників – це саме діяльність на своїх округах. Робочий тиждень в Кременчуці нардеп Юрій Шаповалов розпочав з особистого прийому громадян.
Не просто особистий прийом нардепа, а ціла колегія. Щоб максимально ефективно опрацювати скарги і звернення кременчужан, Юрій Шаповалов запросив місцевих посадовців, відповідальних за освіту, транспорт, соціальну політику, житлово-комунальне господарство. Таким чином, більшість запитів опрацьована на місці.
Нам обещали во втором квартале что-то сделать, но уже он заканчивается как бы.
Если во втором квартале обещали, значит, во втором квартале будет сделано.
А, Натальенька, а, а какая там ситуация, вы не знаете вообще, ну, по этому дому?
Ну, по Восточной тридцать там э, не э, полностью вся кровля в аварийном состоянии, там течет в нескольких местах. Обследовано, запланировано, если тем более человек получил ответ, что ремонт.
Там ремонт или замена?
Найбільше кременчужан турбує невиконання судових рішень з виплат дітям війни, чорнобильцям, учасникам бойових дій. Поширена практика, коли суди ці матеріальні допомоги призначають, а на місця гроші з держбюджету не надходять, не оминула і Кременчук. Місцеві чиновники розводять руками і раді б виплатити, та з держави фінансування немає. Юрій Шаповалов сподівається, що в другому півріччі ситуація покращиться.
Первый, второй квартал никаких изменений в госбюджете не предусмотрено, к сожалению. Третий, четвертый все-таки, возможно, экономика начнет, заработает, то есть начнет уровень экономический подниматься, и после этого есть возможность все-таки внесения изменений в бюджет. Мы очень надеемся, что это будет. Тогда будет результат и по выплатам пенсии детям войны, чернобыльцам, перерасчета.
Загалом за кілька годин особистого прийому до нардепа звернулось більше десяти кременчужан. Всі звернення взяті на контроль. Робочий тиждень на окрузі вже розплановано. Юрій Шаповалов візьме участь у завтрашньому пленарному засіданні сесії міської ради, відвідає промислові підприємства.
День защиты детей мы будем принимать активное участие в этом мероприятии. И э, знаковое событие, я считаю, для нашего города – это запуск новых троллейбусов. Вот тоже будем присутствовать. Ну и, как всегда, это встреча с коллективами различных предприятий.
Приймальна депутата працює за адресою Красіна двадцять три, дріб тридцять три. Звернутися по допомогу можна до помічників нардепа згідно з графіком, який ви бачите на екрані, або за телефоном сімдесят шість сорок шість чотирнадцять.
Вихідні дні видалися нелегкими для співробітників оперативних служб сто один, сто два та сто три. У неділю близько тринадцятої години з центральної частини міста каретою швидкої допомоги до третьої лікарні було госпіталізовано тридцятивосьмирічного кременчужанина з діагнозом медикаментозне отруєння. За попередньою інформацією медиків, чоловік у такий спосіб намагався покінчити з собою. Лікарі констатують, наразі його життю нічого не загрожує. Також у Кременчуці затримали двох викрадачів автівок. У суботу двоє молодиків вісімнадцяти та дев'ятнадцяти років викрали на вулиці Київській ВАЗ двадцять один нуль два. Коли їх затримали правоохоронці, з'ясувалося, що це вже не перший такий подвиг цієї злочинної пари. Тижнем раніше вони викрали, а потім покинули на вулиці Шевченка авто ВАЗ двадцять один нуль один. Один із затриманих вже має судимість, любителям покататися на чужих легковиках загрожує позбавлення волі до трьох років. І ще в п'ятницю на Молодіжному в багатоповерхівці горів балкон. Як зазначають рятувальники, власник квартири сам винен у пожежі, бо при влаштуванні електромережі порушив елементарні правила пожежної безпеки. Пожежу вчасно помітили і ліквідували, все могло бути значно гірше. Згорів би не балкон, а вся квартира. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Продовжуємо випуск. Кременчук відзначив тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі. Минулої п'ятниці, в день пам'яті рівноапостольних Кирила і Мефодія, в Кременчуцькому міському палаці культури відбулися урочистості з нагоди річниці хрещення Русі та великодній концерт. Була на ньому і Тетяна Андрієва.
У фоє міського палацу культури для відвідувачів було влаштовано великодню виставку робіт учнів недільних шкіл Кременчука. Тут були представлені різні дитячі поробки, писанки із бісеру, навіть ціле великоднє деревце. Священник Євген Пономар зі сцени палацу нагадав зібранню про історію хрещення Русі, про значення християнства і його вплив на людство. Єпископ Кременчуцький і Лубенський Миколай привітав кременчужан із потрійним святом – продовженням великодніх днів, днем пам'яті рівноапостольних Кирила і Мефодія, які принесли письменність на Русь, і, звичайно ж, зі святом Хрещення. Крім цього, владика Миколай побажав, щоб радість великоднього свята завжди перебувала у наших серцях.
Всех поздравляю с праздником, с торжеством. Эти торжества у нас еще не закончатся. В течение всего года мы будем еще собираться, праздновать эту дату и прославлять Христа Бога. Всех с праздником! Христос воскресе!
Зібрання з нагоди свята від імені очільника Кременчука Олега Бабаєва привітав його заступник Віктор Калашник.
Я хочу сказать, что и мэр наш Олег Бабаев, и его команда тесно сотрудничают с нашей церковью, со святыми отцами на многих мероприятиях. И это не случайно, потому что у нас одни моральные ценности, и мы э, все вместе должны воспитывать наших детей, наше подрастающее поколение В духе любви к друг другу, в духе добра, любви к родине и так далее.
Вперше за історію міського палацу культури на його сцені виступали кращі церковні хори Кременчука. З пісноспівами Києво-Печерської лаври виступив архірейський хор та хор старого церковного співу, який виконав тропар сімнадцятого століття і церковні пісні на грузинській мові. Колоритний полтавський хор «Жайвір» порадував піснями «Хліб сьому голова» і «Господи помилуй», після чого полтавчани вручили владиці Миколаю святковий коровай.
Минулої п'ятниці перед літньою сценою Придніпровського парку зібралася міська молодь подивитися на виступ рок-команди No Longer Music. Як зазначили організатори програми, лідери молодіжно-підліткового центру Happy Family, очікується круте шоу. Його бачила Ірина Скрипачова.
До події команда з п'ятдесяти чоловік готувалася ретельно та серйозно. З технічних причин виступ затримали на годину, під час якої ми змогли поспілкуватися як з організаторами, так і з артистами. Заперечувати західний вплив на молодь несерйозно, переконані хлопці.
Сегодняшняя наша цель – это сделать так, чтобы молодые люди могли себя максимум реализовать. Э, Среди наших э, проектов это музыкальная школа, э, музыкальные все, все, что связано с музыкой, концерты. Мы помогаем молодым группам выступать, искать какие-то э, моменты реализации. Также э, любое творческое продвижение молодых ребят.
Молодь вважає, що не може себе повною мірою реалізувати. Це зробити їм допомагають у Happy Family. Артем Радіонов запевняє, що мінімум сто чоловік якісно змінили своє життя, відвідуючи цей центр.
Не просто пришли на концерт один раз, убедились, сказали, это круто. Они же постоянно являются участниками центра. Многие оставили алкоголь, занялись способ- спортивным образом жизни, культурой, очень духовно выросли. Я думаю, что есть результат.
Американський гурт No Longer Music у Кременчуці вперше. У його складі музиканти з Бразилії, Нової Зеландії, Польщі. Стиль інді-поп. Ми відомі та смиренні, вважає їх ватажок.
Мы будем вытворять всякие разные штуки, развлекаться.
Like we, we uh, tie our guitarist upside down and he plays playing upside down.
Например, гитарист будет привязан вниз головой на веревке и при этом играть.
And we have a special superhero hero in my band. We have these a lot of weird, you'll see lots of video and dancing.
Очень много видео, танца, спецэффектов.
Розповідати можна багато, але краще один раз почути і побачити.
У Кременчуці відбувся велопробіг. Так, кременчуцькі велосипедисти у суботу відзначили Всеукраїнський день велосипедиста. В останню суботу травня велодні проводяться у Росії, Білорусі та Україні. І вже кілька років поспіль до цієї акції долучається і Кременчук. Цьогоріч велодень зібрав рекордну для Кременчука кількість учасників, і навіть похмура погода цьому не завадила.
На старті біля Палацу культури «КрАЗ» серед інших прибічників здорового способу життя зустрічаємо віцемера Віталія Малецького у спортивно-патріотичному дрес-коді.
Хлопці запросили нас взяти участь у заході. Дуже цікавий захід, тим паче, що він всеукраїнський. У нас є з дружиною велосипеди, ми вирішили приєднатися. Ну, досить цікаво, вперше дійсно їду в такій колоні. Сподіваюся, що ну, ми доїдемо до фінішу.
Водіям, яким на шляху зустрічалася колона велосипедистів у супроводі ДАІ та швидкої, довелося трохи потерпіти. Обігнати колону, яка займала усю смугу, було неможливо. До участі в акції запрошені усі бажаючі без обмежень за віком та моделлю велосипеду. Півтори сотні учасників від п'яти до шістдесяти років. Такий результат цьогорічного велодня. Після фінішу на площі Леніна помічаємо скупчення. Це молодь оточила диво техніки – опозиційний велобайк кременчужанина Олександра. А той, у свою чергу, вже звик відповідати на запитання допитливих.
Как здоровье? Не тяжело ли вам управлять велосипедом? Ну, я уже привык.
Полтавчани мають свою відповідь на кременчуцькі цікавинки. Гості з Полтави здивували велокаретою для маленької Даші.
Это называется велотрейлер, специальный прицепчик такой для, теле- для перевозки деток. Ну, тут можно даже двух деток возить. Тут вот все сзади нарисовано. Даже инструкция тут расписана, как ей пользоваться. Весь сезон, начиная с весны до осени, пока позволяет погода, мы катаемся. Даже, даже были в Сорочинцах.
До Кременчуцького велодня долучилися і комсомольчани. Щоправда, їх могло бути більше.
Пять человек собрались. Да. А так, э, а так могло быть больше, но когда мы проснулись, э, у нас белое небо, а Кременчуг такой черный. <laughs> Испугалась, наверное, много, не приехала.
Втім, організатори й без того задоволені результатом. Кременчуцькі велодні з кожним роком стають масштабнішими, а значить, і увага до велосипедистів зростає. Адже мета подібних акцій не тільки пропаганда здорового та активного способу життя, а ще привернення уваги до проблеми безпеки велосипедистів на дорозі.
Культура и велосипедистов, и водителей действительно оставляет желать лучшего. К сожалению, не все велосипедисты ездят с маячками в темное время суток. К сожалению, не все водители видят велосипедиста вообще, в принципе, как участника движения. Ну, пример яркий. Вот мы только что ехали, машина ГАИ сигналит на перекрестке, маршрутчик проезжает, не замечая колонну.
Так это колонна, если один едет.
Это в колонне около ста пятидесяти человек. То есть, если бы ехал один велосипедист, он просто его снес бы и, и, и все.
Наступні велопаради організатори планують провести на День міста та, можливо, влітку, до Дня молоді або Дня Незалежності. Засмагати на пляжі, купатися у морі, поратися на дачі. Сезон канікул та відпусток відкрито. Кременчужани із задоволенням вже планують свій літній відпочинок. Яким він буде – наше питання дня.
Когда будет отпуск, то планирую поехать на море, отдыхать вместе с любимой девушкой.
Отдыхать, загорать, веселиться.
Где-нибудь на берегу моря.
Еще не знаем. Наверное, на море. Ну как, на курорте, естественно. А если папа оплатит путевку, то поедем.
На даче. Планирую провести свой летний отдых.
Тоже на даче.
Я получаю удовольствие в труде, поэтому э, постройка дачи собственными силами будет приносить мне огромное удовольствие.
Я уезжаю э, работать на море, <laughs> потому что у нас э, очень трудно в городе найти студенту э, работу, если у тебя нет опыта и у тебя незаконченное полное образование.
Работать, ну, наверное, месяц будет отпуска, ну, поеду куда-то отдохнуть.
Это лето проведу, на все отдам в институт, чтобы поступить на пятый курс.
Летний отдых планируем провести отдыхом на море. Все лето на море. Солнце, пляж, друзья.
Работать будем.
Отпуск, думаю, на море поехать отдохнуть.
Я буду купаться в бассейне, буду загорать, буду бабушке помогать, буду садить цветы.
Вісім ігор, з них шість нічиїх та дві поразки. Такий невтішний результат має кременчуцький «Кремінь» у боротьбі за вихід до першої ліги. Власне, про першу лігу вже й не йдеться, але хоча б голами підопічні Юрія Чумака могли б і порадувати. Та знову нульова нічия. Цього разу у домашній зустрічі з головківським «Украгрокомом».
Давно очікуваний домашній матч, три попередні наші земляки зіграли на виїзді, зібрав повний стадіон уболівальників. З «Украгрокомом» у Кременя давні рахунки, тому любителі спорту сподівалися на реванш за поразку головківців. Нагадаємо, що тоді кременчужани програли два один. Програли за відверто упередженого суддівства. Почали кременчуцький двобій команди з обережної розвідки. Гра переважно точилася у центрі поля. У першому таймі запам'яталися лише кілька ударів з далекої відстані. На двадцять восьмій хвилині поєдинку тільки майстерність нашого голкіпера Андрія Олійника врятувала господарів від неминучого голу. Удар з лінії штрафного майданчика нападаючого гостей прийшовся у саме кут воріт Кременя. Відповіли ж кременчужани не менш ефектним ударом у виконанні Сергія Степанчука, але Ярослав Швець виявився до нього готовим. До перерви більше нічим суперники глядачів не порадували. А на початку другої половини зустрічі кременчужани мали кілька шансів вийти вперед. Спочатку Степанчук не влучив у ворота із вигідної позиції, а потім Андрій Бацула з льоту пробив над поперечиною. Дуже непогано виконав штрафний удар Дмитро Волошин. М'яч пролетів поруч зі стійкою. І у компенсований арбітром час Кременю не таланило. Сергій Степанчук змарнував чудову нагоду відзначитися, а ще партнери Дмитра Волошина не замкнули його дуже й дуже небезпечний простріл. Нічия нуль нуль.
Кремень всегда играл хорошо, и сегодня мы знаем, что это бойцовская, <coughs> бойцовский коллектив такой, который э, бьется до последнего и с первых до последних минут. Не повезло нам, может, не повезло им, но я же говорю, даже на выезде ничья, это можно ставить в плюс.
Керманич же Кременя Юрій Чумак покаявся перед уболівальниками за нерезультативну гру своїх підопічних.
Нереализация, когда такое большое количество моментов не реализовываются, значит, это недостаток мастерства.
Но не, не хочется на ребят что-то лишнее наговаривать. Ну, конечно, очень сложно, что у нас ушла вся забивная линия атаки. Я не могу, допустим, сегодня сказать, что мы там вчистую переиграли Агроком, но по содержанию игры, по количеству моментов выглядели предпочтительно, но футбол играют на голы, а не на моменты.
Наступний суперник наших земляків – Полтава два Карлівка. Поєдинок кременчужани зіграють на виїзді найближчої суботи.
Тиждень розпочався прохолодою, нею і продовжиться. За даними Полтавського гідрометеоцентру, у вівторок на території області вночі до п'ятнадцяти, вдень до двадцяти п'яти градусів тепла. Опадів не прогнозують. Такою була інформація понеділка, двадцять сьомого травня. Якими будуть події дня завтрашнього, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин на Лтаві вже завтра о пів на десяту. Побачимося в ефірі. Щасти!